Вітаю, з вами Брайян Трейсі, і сьогодні я хотів би поділитися з вами своєю формулою досягнення фінансової свободи, яка складається з 7 складових. Загальна мета, яка об'єднує багатьох із нас, це бажання заробляти більше грошей. Однак лише невеликий відсоток людей справді досягає бажаної фінансової свободи. Ми всі хочемо мати стільки грошей, щоб ніколи більше не турбуватися про них. Питання тільки в тому, чи готові ви до цього чи ні. Хороша новина в тому, що в наші дні набагато більше людей, які домагаються фінансової свободи, швидше, ніж будь-коли в історії. Грамотно поводячись з фінансами та встановивши перед собою правильні фінансові цілі, ви також можете стати одним з них. Отже, ось формула із 7 пунктів, за допомогою якої ви можете сакумулювати багатство, стати щасливішим і досягти фінансової свободи на багато років швидше, ніж вам колись уявлялося. Пункт перший. Думайте про гроші позитивно. Невід'ємна умова досягнення багатства – це позитивне ставлення до грошей. Негативне ставлення до грошей – це емоційна перешкода, яку необхідно усунути, щоб досягти фінансової свободи та незалежності. Потрібно позбавитися стереотипів у стилі «гроші – це зло» або «за гроші щастя не купиш». Коли ви почнете позитивно думати про гроші, ви помітите більше можливостей і відкриєте більше дверей, ніж ви думали. Друге. Пишіть свої цілі для досягнення фінансової свободи. Щоб досягти успіху, потрібно поставити собі фінансову мету. Саме собою це не станеться. Пишіть та переглядайте свої цілі на папері щодня. Розмірковуйте, як їх можна досягти. Щодня на це йтиме лише 5-10 хвилин. Тільки той факт, що ви записуєте та перечитуєте свої цілі та розмірковуєте над ними щоранку, підвищує ваші шанси їх досягти у 5-10 разів або навіть більше. Третє. Плануйте кожен ваш день заздалегідь. Найкраще робити це напередодні увечері. Сам процес попереднього планування кожного дня, кожного тижня та кожного місяця зробить вас набагато ефективнішим і точнішим у всьому, що ви робите. Дотримуючись пунктів з вашого списку, ви менше відволікатиметеся, у вас буде почуття контролю та впевненості у своїх силах. Заздалегідь плануючи кожен день, ви зможете краще контролювати свої витрати, у вас буде розуміння, скільки ви витрачаєте на тиждень, на місяць, на рік, і заразом вирішити, де можна заощадити. Четвертий пункт – кожен день і кожну годину фокусуйтеся на найкориснішому. Принцип зібраності є вкрай важливим для досягнення фінансової свободи.
У всьому, що ви робите для досягнення фінансової свободи, необхідно вибрати одне чи два найважливіші завдання, на яких вам потрібно сконцентруватися найбільше. Звичка фокусуватися на найбільш значущих завданнях принесе вам більше користі для досягнення фінансової незалежності, ніж будь-яка інша навичка чи вміння. Те, чим ви займаєтеся більшу частину дня і те, на що ви витрачаєте найбільше свого часу, має бути пов'язане безпосередньо з вашими фінансовими цілями. Витрачайте свій час на те, що принесе вам більше грошей. П'яте. Інвестуйте в себе. Слухайте аудіокурси та книги в машині. У середньому люди проводять за кермом від 500 до 1000 годин щорічно. Перетворіть свою машину в університет на колесах, на пересувну аудиторію, і ви можете стати одним з найкомпетентніших і найкваліфікованіших фахівців у своїй професії. Вивчайте курси щодо управління грошима, читайте книги про особисті фінанси, шукайте статті про гроші в інтернеті. Незабаром ваші знання про фінанси зростуть настільки, що за порадою звертатимуться до вас. Шосте. Ставте собі два чарівні питання. Задавайте собі два чарівні питання після кожної зустрічі, кожної події в житті. Перше запитання: що я зробив правильно? І друге питання: що б я зробив по-іншому наступного разу? Аналіз ваших дій після кожної зустрічі, дзвінка з продажу або презентації допоможе вашому розвитку більше та швидше, ніж ви можете собі уявити. Відповіді на обидва ці питання будуть позитивними. Фокусуючись на тому, що вийшло добре і що наступного разу можна зробити ще краще, ви програмуєте у своїй свідомості установку ще більшого успіху наступного разу. Витратьте лише кілька хвилин одразу після дзвінка, переговорів чи зустрічі, і запишіть, що у вас вийшло добре і що можна зробити по-іншому. Це вдвічі-втричі прискорить ваш прогрес, навчання та професійне зростання. Удосконалюючи себе та підвищуючи якість своєї роботи, ви безпосередньо впливаєте на кількість грошей, яку заробляєте. Сьоме. Будьте щедрими по відношенню до інших. Кінцева мета – навчитися ставитись до всіх у житті так, ніби це клієнт на мільйон. Як удома, так і на роботі, ставтеся до кожної людини так, ніби це найважливіша людина у світі. Оскільки кожен вважає себе найважливішою людиною у світі, коли ви своїм ставленням підтверджуєте цю ідею, люди оцінять це визнання вище, ніж ви сьогодні можете собі уявити. Це доведений факт, що щедрість та вдячність до інших приваблює ще більше багатства та робить вас щасливішими. Ви часто чули, як кажуть, що за гроші щастя не купиш. Насправді гроші потрібні для щастя.
Матеріальне становище визначає задоволеність життям, і найчастіше, чим вищий економічний статус, тим вище задоволеність від життя. Зі зростанням доходів збільшується не лише рівень щастя, а й відчуття добробуту та задоволення від життя. Отже, концентруючись на тих фінансових цілях, що мотивують вас, а також розвиваючи позитивне ставлення до грошей, до себе і до життя в цілому, ви зможете стати і багатшими, і щасливішими. Ставши багатими та щасливими, використовуйте гроші не скуплячись, і це зробить вас ще щасливішими та багатшими. Це доведений факт. Перед тим, як ми попрощаємося, я хотів би поділитися з вами однією ідеєю, а ви, у свою чергу, розкажіть про неї друзям та клієнтам, сформулюйте своє фінансове майбутнє за всіма параметрами, а потім складіть план на його досягнення. Буду радий, якщо ви поділитеся своєю думкою в коментарях, і ось моє питання сьогодні: яка найбільша перешкода сьогодні стоїть між вами та фінансовою свободою? Залишайте ваші коментарі під відео та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд і пам'ятайте, якщо хочете змінити своє майбутнє, дійте і дійте, не відкладаючи. Якщо відео вам сподобалося і завдяки йому ви зрозуміли, що таке фінансова свобода, підписуйтесь на наш канал, поставте цьому ролику лайк і поділіться з друзями.